Ми звикли говорити про тіло і можливості нашої підсвідомості. І найчастіше те, що називається свідомістю, багато хто плутає з підсвідомістю, яка імітує свідоме сприйняття. В багатьох віруваннях використовується такий термін, як дух, як розвиток духу, бути в дусі, духовний розвиток. Але от конструктивна відповідь на питання, що ж це насправді таке, і як це зробити, ніхто не знає. Навколо є купа інформації, яка лише показує нам вершину айсберга, і це ще більше приводить людину до інформаційного голодування. Тому що поверхнева інформація не дає потрібного занурення в глибину і глибинних усвідомлень. Вся система спрямована на запам'ятовування інформації, але вона ніяк не спрямована на знання природи всіх процесів. В дійсності бути духовним – це значить жити по совісті, по канонах і в гармонії з природою. Людина от за своїм правом, вона народжена творцем і наділена свободою вибору. Але найчастіше ми вибираємо негативні сценарії, зумовлені певними страхами, упередженнями, шаблонами і догмами. І звідси випливає стільки нерозуміння в питанні «хто я?». І от те, з чим ототожнює себе людина сьогодні, зовсім в дійсності не є нею. Вона одягає на себе якийсь ілюзорний костюм, зітканий із сформованої концепції. І от будь-яка концепція має бути до тих пір, поки ви в неї вірите. І тільки мислення визначає, як ви проживаєте своє життя. Якщо ви думаєте про себе в негативному ключі, ви вважаєте, що ви чогось там недостойні, думаєте, що вас ніхто не любить, не цінує. А в дійсності ви будете абсолютно праві, бо саме ця інформація складає ваш внутрішній світ, який породжує, звичайно ж, певні конкретні внутрішні вібрації. І у всього живого на цій землі є певне електромагнітне поле, і чим ближче ти до того еталонного природного звучання, тим гармонійніше насправді твоє життя. А що ж у всій цій концепції є людиною, звичайно, ми поговоримо вже в наступних відео.